Привіт, з центру Чернівців. Сьогодні е, моя локація, незважаючи на те, що дощ, е, колишня площа Франца Йозефа Габсбурга. Е, в наш час тут був скверик, а зараз е, поруч з Соборною площею це сквер Дня вишиванки. Який особисто, коли його почали робити, я так любила той давній сквер, який був з нашого дитинства, і то величезне дерево посередині, і ті ліхтарики. Так, мені не подобались бомжі, які там знаходяться, але загалом ми його дуже-дуже любили, тому що з ним пов'язане дитинство багато що. І коли його, ну, робили, і там деякі дерева е- були е- прибрані, скажімо так, особливо той черв'як, ну, і це було взимку. Я, приїхавши з Києва, чесно кажучи, була просто в шоці і не дуже його сприймала. А вже друга весна поспіль, ви знаєте, і сквер стає краще. Я його прийняла, він став світліший. Особливо зараз під дощем, коли тут немає гомінких дітей на площадці. І малесенький дощик, який дуже приємний, він потрібний, тому що все розквітає. Я дивлюся на цю красу, а тут поруч коледж мистецтва, я якраз була на концерті наших гостей з Івано-Франківська, Франківського університету імені Стефаника, музикального відділення україністики, народної україністики, напевно, так він називається. І я тут трошечки затрималася, і, знаєте, не даремно. Як добре, що в мене були ці півтори годинки, і я зараз вам покажу таке, що просто однозначно підніме настрій. Давайте помандруємо цим сквером разом. Тут чарівно, особливо зараз. Подивіться, доріжки. Вони не прямо в перпендикулярному напрямку, а ось так от, як містобудування в старовинних містах. Варіант як піде, але ж все-таки не зовсім так. Ось там каштан. Ми зараз все з вами будемо розглядати. Архітектуру, чарівні австрійські будинки, Чернівецький обласний коледж мистецтв, колишньому це була з румунських часів консерваторія. І мене притягнуло, мій погляд, ось це дерево з червоними квіточками. Подивіться, яке воно неймовірне. Е, я не знала, що це, але в мене є дуже розумна програма, в яку я сфотографувала е, це квітіння, і виявилося, що це на російський бояришник, на український глід. Боже, який він гарний! Я б милувалася і милувалася б. Він не пахне без аромату, але такі ці е, суцвіття такі гарні, що просто не можна відійти. І вони такі рясні-рясні. І це ще й лікарська рослина.
А ось там біле дерево. Е, теж я не знала, що це, подумала, що це може, ну, е, плодоносне, тут недоцільно. Але е, Google мені підказав, що це ще одна, один різновид глоду. Ви бачите? А ось тут бузок, який вже закінчує своє квітіння. Очі переходять на осі башти австрійські. І, звичайно, потужний старовинний каштан. Бачите? Квітне, квітне, квітне. А ось тут вже липа. Ось тут липа своїми сережками, кульчиками. Хоча тільки початок травня, а вже липа, бачите, готується до цвітіння. Це старовинні австрійські дерева. Тут же цей е, парк, е, хоч він і невеликий, але він будувався за всіма законами класичного паркобудування за австрійський час. І ось гінго білоба, дерево е, ендемік, яке ще бачило динозаврів. Не саме це, але загалом. І восени, коли вже немає листячка, воно жовто-жовте своїми неймовірними листочками. Наш тепер же корпус університету, взагалі це історична будівля, Соборна площа, знову липа, старовинний каштан з свічками. Ах, Чернівці, місто моєї любові, а як може бути інакше? Розглядаємо далі. Дивіться, це бузок, він вже тут відквіт, ранні сорти. А ось тут берізонька. Таким лагідним станом простирається до неба. Ялиці, ось такі ліхтарики. Вночі вони дуже тьмяні, не розрахували вони, на жаль, це освітлення, але загалом ідея, що кожен візерунок присвячений якійсь області України. Оце у нас Запорізька область. У мене в Запоріжжі дуже багато рідні. Ось такі камінчики, і я втішена тим, що їх не розбирають, що вони лагідно тут ці доріжки милують око. Ось тут був пам'ятник воїну-визволителю. На жаль, це місце не заповнене. Світла стало більше, але ж, але ж, я б воліла, щоб все-таки ми згадали з цим пам'ятником е, і наших воїнів і об'єднали. Адже до Кацапстану і до Путіна це не має ніякого відношення. Це моя особиста точка зору. І це вже черв'як, мені не зовсім черв'як, хоча це удавка, і як його тільки не називають, ховайтесь бандерлоги. Ну, це мав бути ніби стрічка е, українського коміру, української рубашки, сорочки або стрічка з візерунком. Ну, бачите, такі інноваційні форми.
І ось там посередині щось таке пустеньке місце, але ж, але ж, але ж. А тепер ми переходимо ось сюди. Подивіться на цю красу. Азалія, рододендрон або червона рута. Червону руту не шукай вечорами, ти у серці єдина, тільки ти повір. Азалія, яка квітне скрізь, скрізь, скрізь. А оце, бачите, це такий різновид чеснику декоративного. А ось тут вже, бачите, ось такі от е, і плоди, такі бульбашки. Дуже-дуже гарно. І знову там, на перспективі, чарівна азалія. Неймовірний вайб. Ви знаєте, просто ось тут, слава Богу, клумбу зробили, тому що е, на центральній площі перед мерією така, зараз, е, на центральній площі перед мерією така величезна клумба, і взагалі на центральній площі, і воно все лисе, пусте, я в шоці. А оте яйце на Великодень, ну така вже примітивна композиція. В Харкові літають бомби, постійно люди не сплять, в кожному сквері такі декори, такі локації, що годі казати. А у нас в такому неймовірному місті, з такими можливостями, і оте яйце з тканиною обтягнуте, ну сором просто, особливо на тлі такої архітектури. А тут, принаймні, всі е, ці діляночки е, причепури. Знову, бачите, як воно все такими острівцями сучасними. І ось знову цей дикорослий чесник. Там є різні назви. Мені вже починає все подобатися. Ви знаєте, коли менше людей, коли нема гомону, коли е, цей дощик, він такий весняний, він такий кльовий, і як класно виходити, от тобі хочеться спати, тобі нічого не хочеться робити, але як класно виходити назовні, і ти отримаєш так багато навзаєм. Дивимось далі. І знову азалія, рододендрон. І ще квіти, і ось такі молодесенькі дерев, деревця. А там були дві, три ще давні кущі жовтої форзиції. Чарівно! Боже, як я люблю місто, коли такий малесенький дощик. Ми на Чернівцях зазвичай на такі прогулянки немає часу, бо ти скрізь кудись летиш, в тебе якісь справи. Я так собі можу дозволяти гуляти в Києві, бо величезній відстані, коли ти вже прийшов до центру-центру, то ти вже хочеш не хочеш, то мусиш ходити. А як чарівно в Чернівцях? Дозволяйте собі таку можливість. Чернівці неймовірні. І ось подивіться, ще один, одна галявинка. От, і там давні, давні каштани, і знову цей чеснок такий декоративний. Ну що це за місто?
Місто сад, місто просто яке так тішить. А ось там проглядується собор Святого Духа і величезний-величезний каштан. Дівчатка під парасолькою гойдаються, їм ніхто не заважає, дітки не гомонять, люди з парасольками ідуть. Ось така, такий бузок, який такий блідий-блідий, але ж, але ж. Я не знаю, хоч в мене яскрава, яскрава веселкова парасолька, ну така моя-моя, але мені хочеться, щоб цей дощик падав на щічки і щоб ти цим всім милувався. Ви знаєте, ханамі закінчилася сакурою, але ханамі оцим чесником, цим глодом, буском воно продовжується. А взагалі насолоджуйтесь усім, що ви бачите, адже це частиночка природи, частиночка Бога і частиночка нашої гармонії і єднання світом. З любов'ю, ваша Ксюня з Чернівців.